Вже більше року представники благодійного фонду «Ремар Україна» та адміністрація Вікнянської сільської ради вивчали можливі шляхи співпраці та опанування бюрократичні моменти стосовно взаємовідносин у напрямку захисту дітей-сиріт, людей з особливими потребами та тих, що опинилися в складних життєвих обставинах. 26 жовтня 2023 року відбувся один з важливих етапів партнерства і співпраці. Підписано договір оренди приміщення на території Вікнянської громади, яке стане прихистком для десятків дітей, що через російську агресію залишились без батьківської опіки і ласки.
В большом процессе.
Puedo decir muy claramente que no habría habido ninguna otras personas más adecuadas.
Я могу сказать точно, что не было бы других людей, которые нам помогли бы лучше.
Ellos han sido los primeros interesados, los que más han trabajado para esto.
Они были первые в интересах, которые больше работали насчет этого.
Se han levantado bastantes dificultades
Ой, много чего поднялось, сложностей по времени, бюрократия, усилий.
de tiempo, burocracias, esfuerzos, y todo lo han llevado a cabo como han debido.
И все они до конца довели.
Entonces, gracias a ellos por su disposición, por su voluntad y por la intención de querer hacer este proyecto junto a nosotros, con la única y igual decisión
Поэтому благодаря им за ихнюю диспозицию, за ихнюю волю и за мотив сделать этот проект вместе с нами. С единственной и односторонней решением, основным решением помочь этим детям, которым мы можем помочь.
de ayudar a esos niños que podremos ayudar. Y por
Сьогодні і у Вікнянської громади, і у благодійного фонду «Ремар України» визначний день, визначна подія. І до цього ми йшли практично 1,5 року. За цей час нам довелося пройти немало труднощів, подолати всілякі бюрократичні перепони. Але ми зрозуміли одне, що зупинятися не можна, будь-які труднощі можна подолати. Сьогодні підписаний договір оренди комунального майна з благодійним фондом «Ремар». І здавалося б, що це якась собі така, рядова подія. Але за цією угодою стоять долі дітей, яких осиротила сьогоднішня війна. Коли ми навесні минулого року познайомилися з ремарівцями, ми зрозуміли, що вони мають бажання відкрити на Буковині будинок для дітей-сиріт, які залишилися без батьків після масштабного вторгнення Росії в Україну. І вони шукають для цього приміщення, яке би їм підійшло. Їм сподобалася колишня школа в селі Самушин, і вони обрали її тим місцем, де вони змогли би відкрити такий заклад.
Але щоб можна було передати цей заклад в оренду, нам справді довелося пройти довгий шлях, на якому ми багато чого навчилися, на якому було всього по-різному, і десь і руки опускалися, і зневіра якась опановувала і нас, і наших друзів, уже теперішніх з Ремару. Але, як бачимо, сьогодні є результат, сьогодні починається гарна справа. Ми раді тому, що благодійна організація, благодійний фонд «Ремар» буде співпрацювати в Україні. Він має багато гарних прикладів по цілому світу, отаких благодійних заходів, такої допомоги благодійної тим, хто її потребує. На жаль, не знаходиться в Україні своїх меценатів українських, які би сьогодні так переймалися долею тих дітей, які осиротіли. На жаль, війна продовжується і дітей таких стає все більше. Тому ця співпраця з Ремаром, ми сподіваємося, буде плідною. Це, як ви розумієте, не якийсь комерційний проект, який має принести велику вигоду громаді, але не все в цьому світі тримається на грошах, не все побудоване на якійсь вигоді і на коштах. Тому ми маємо надію, що наша колишня школа Самушинська стане гарним рідним домом для багатьох дітей, позбавлених батьківської опіки. І ця співпраця з Ремаром буде тривалою і на благо наших дітей українських, і на благо громади. І ми побажали один одному сьогодні <laughs> доброго початку у цій справі. Сподіваємося, що так воно і буде.
Вітаю, дякую.